Подорожі світом вимагають від туристів знання певних правил, а зокрема знання правил поведінки за столом. І хоча місцеві, напевно, пробачать вам порушення застільного етикету, краще таки запам'ятати деякі особливості, щоб справити гарне враження у незнайомій країні. А розкажу вам їх я, Марія Мельник. Починаємо! Почнемо з Японії. Тут вас обов'язково будуть поважати, якщо ви будете голосно всмоктувати локшину. А от підливати в свою склянку алкогольні напої вкрай нечемно. Ні-ні, вам не почулось. Голосно всмоктувати локшину – це нормально. А ось грати з цим столовим приладдям, вертіти, клацати, стукати, показувати ним на що-небудь вважається неприйнятним. У місцевих закладах Непалу повністю відсутнє самообслуговування, а у гостях рекомендовано просити добавку. А вставати за столу під час колективного обіду негарно. А ось у сонячній Греції слідкуйте за своєю жестикуляцією. Ні в якому разі не дозволяйте собі розкритою долоною вказувати у сторону людини. Подібний жест може бути розцінений як образа. Це все одно, що сказати незнайомцеві «ти нікчема», тому наслідки можуть бути непередбачуваними. Не просіть у Португалії принести сіль чи перець, адже це образить місцевих кухарів. Чи можна принести сіль? А у Франції не можна обговорювати фінансові питання за столом. Побачивши в Мексиці людину, яка обідає, де б це не було, обов'язково скажіть «провечо». Це означає «смачного». Таким чином ви продемонструєте свої хороші манери і повагу до культури країни. У деяких провінціях Китаю гостям не прийнято доїдати усю їжу із тарілки. А справа в тому, що пуста тарілка показуватиме господині, що ви ще досі не наїлися і залишаєтесь голодними. Для господарів будинку це буде справжньою образою, адже це покаже, що вам дали недостатньо їжі. А ось в Угорщині, якщо ви почнете цокатися за столом, на вас не тільки косо будуть глядіти, а й можуть зробити зауваження. Справа в тому, що у дев'ятнадцятому столітті австрійська влада придушила повстання угорців, після чого лідери країни влаштували публічне святкування. Саме на ньому вони гучно цокалися келихами. Тож вважають, що саме це слугувало зародженням такої традиції, а деякі кажуть, що цокання келихами приносить нещастя. А ви вірите в це? Я, наприклад, ні. Однак погодьтеся, дізнатися про такі традиції у світі було цікаво. А з вами була я, Марія Мельник. До нових зустрічей. Па-па!